В нашій школі є дві лінії електропостачання і генератор. Тобто, якщо перша лінія відключається з деяких причин, то інша автоматично підключена. Також у нас вентиляційна система дуже потужна. Можна її переключати на зимовий режим і на літній режим. Зараз він поки на літній період підключений. У нас автономна система отоплення, електрообігрівачі в кожному класі в коридорах.
Генератор, який безпосередньо підключений до підземної школи, 36 кВт, безперебійна робота 7-8 годин, але з можливістю дозаправки цього генератора. Об'єм технічної води, яка постійно оновлюється, 4 метри кубічних. Вона автоматично оновлюється, але є і запаси питної води.
В нашому закладі опалювальна система «Данфос». Влітку опалювальна система пройшла гідравлічне випробування та промивку системи, були повірені монітори. Тепло в закладі розподіляється пропорційно, тобто 60% надходить у радіатори, а 40% у припливно-витяжну систему.